Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про те, як нардепи пропонують маркувати бізнеси, які працюють з Росією. До речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про проблеми з виплатами для потерпілих від аварії на ЧАЕС та про ситуацію з консульськими послугами для українців за кордоном. Нардепи подали законопроєкт, в якому пропонують маркувати бізнеси, які співпрацюють з країною-агресоркою. Ідея ініціативи мені вже дуже подобається, а зараз будемо розбиратися, як це буде працювати, якщо закон все-таки ухвалять. Скажімо, в нас є Pepsi-Cola, будемо сьогодні називати всі бізнеси, <laughs> які досі лишилися в Росії. Вона не вийшла досі з російського ринку, і якщо цей законопроект стане законом, то що ця компанія муситиме робити?
Якщо цей законопроект стане законом, компанія, яка не вийшла з російського ринку і продовжує реалізувати і виробляти свою продукцію на території країни-агресора, зобов'язується маркувати свій товар надписом «Виробник сплачує податки до бюджету держави-агресора». Ну, але ж ми розуміємо, що не завжди є можливість на етикетці це вказати. В нас є різні товари, припустимо, якісь невеликі, де це не буде видно, чи там якимось тим чи іншим технічним властивостям ми не зможемо це зробити. В такому разі місце, де реалізується цей товар, допустимо, в полиця супермаркеті, має бути біля цінника цей банер, що виробник сплачує податки до бюджету країни-агресора.
А от, наприклад, якщо людина заходить там в торгівельний центр або бачить банер з рекламою Пепсі-Коли чи Фейрі, чи ще когось подібного виробника на торгівельному центрі, то ем, там теж мусить бути запис, що цей товар продається в Росії або цей виробник не вийшов з Росії.
Так, цей законопроект передбачує візуальне відтворення для товарів і послуг торгівельної марки. Це фасадна вивіска, елемент інтер'єру, фірмовий одяг тощо. Тобто в будь-якому разі ось таке маркування має бути присутнім і воно є обов'язковим. А якщо ні, будуть великі штрафи.
А штрафи в цьому випадку буде платити виробник чи торгівельний центр, який розмістив рекламу?
Штрафи в цьому випадку буде платити виробник, тобто той, хто займається саме виробництвом товару і здійснює свою господарську діяльність на реалі... на виробництво, а не на реалізацію.
Наскільки великі штрафи?
Штрафи розміром двісті відсотків вартості одержаної продукції для реалізації. Тобто це такі, будемо говорити, не маленькі штрафи, і він має бути не менше ніж сімнадцять тисяч гривень. Тобто сімнадцять тисяч і вище. Ну, як ми бачимо, такі досить великі штрафи.
Цей законопроект стосується не тільки самих вивісок, наскільки я розумію, але й реклами. Що там пропонують?
В друкованих засобах масової інформації це каталоги, брукс, якісь газети, буклети тощо. Пропонують надпис червоними літерами на білому фоні «Цей бізнес сплачує податки до бюджету держави-агресора». І ось цей надпис, він має бути візуально, от ми можемо представити собі банер, не менше, ніж десять відсотків від всієї так, площі реклами.
Від всієї площі.
На телебаченні та радіомовленні кожен рекламний сюжет має доповнюватися «Цей бізнес сплачує податки до держави-агресора». І якщо буде реалізація товару через якийсь телепродаж, то під час цієї реклами у правому нижньому куту екрана має бути ось цей надпис, про який ми говорили.
Якщо закон ухвалять, то він почне там діяти, і всі всі речі почнуть діяти з першого ж дня, чи там буде якийсь ще термін, в який виробників буде час надрукувати собі плашечки про те, що вони сплачують податки до країни-агресора?
Якщо закон ухвалять, поки що в проєкті закону, ми розуміємо, це все може мінятися, є три місяці на те, щоб виробники ось привели в відповідність своє маркування.
Ініціатива однозначно дуже важлива, бо компанії, які не вийшли з ринку Росії, продовжують підтримувати економіку держави-агресорки, створювати робочі місця, платити податки, які потім перетворюються на шахеди і ракети, якими стріляють в нас. Тому це таке приємне, зокрема для мене рішення, бо, знаєш, іноді я там можу хвилин п'ятнадцять стояти перед полицями з ось цим телеграм-ботом Boycott Russia і намагатися купити пральний порошок і не зрадити Україну. Тому це дуже спростило би життя, але як тобі здається, яка ймовірність, що справді це все так буде виконуватись, якщо закон ухвалять?
Якщо закон ухвалять із тими штрафами, що сьогодні прописані, я думаю, що досить висока ймовірність, що все буде виконуватися через те, що бізнес не любить платити лишнього. І ми це всі прекрасно розуміємо і е, розуміємо, що якщо ти не хочеш виходити з Російської Федерації, будь ласка, плати тут штраф і працюй далі там. І думай, чи тобі це вигідно, чи не вигідно.
З одного боку, бізнес не любить платити е, зайвого, але з іншого боку, можливо, вони розуміють, що там їхні втрати потенційно будуть більші, ніж ці штрафи, якщо в них буде це маркування.
Ні, я думаю, що якщо ти маєш на увазі, що вони вийдуть із російського ринку,
Ні-ні-ні, я не про те. Я про те, що вони будуть просто платити штрафи, не виконуючи ці всі вимоги щодо маркування. Тобто воно так само буде не марковане, але просто там бюджет наш збагатиться трошки штрафами. Це дуже добре, але ем, Тут все одно лишиться як є без маркування.
Ні, не залишиться так, як є, через те, що, я повторюся, штрафи високі і їх платити нерентабельно і невигідно. І в нас є багато українських бізнесів, багато бізнесів, які вийшли з Росії, і така дуже гарна альтернатива, гарна заміна. Тобто, якщо людина буде свідомо споживати, не обирати, скажімо так, запроданців, є більше вірогідність і більше варіантів, що цей бізнес все-таки там якимось чином в Україні прогорить, не приживеться, і на заміну прийде класний, достойний альтернативний варіант.
Я, до речі, знаю, що принаймні в країнах Скандинавії вже давно є такі штуки, що товари, які продаються в Росії, вони маркуються. Тому добре, що в нас таке теж буде, якщо ухвалять всю цю історію.